Привіт! Вітаю на каналі Crypto Doshch, мене звати Андрій, і в сьогоднішньому відео я розкажу, як можна фліпати ен еф ті-шки на OpenSea в плюс десять-тридцять процентів. Сам проект, я думаю, не потрібно представляти, це найбільш популярний ен еф ті marketplace у веб три. І на початку цього літа вони запустили кампанію з вояджами, тобто з квестами, за які ми отримуємо екс пі. Поінти, які в майбутньому, мабуть, будуть конвертовані в токени самого OpenSea. Самі квести не є тяжкі, в більшості випадків це або свап токенів, або купівля ен еф ті. І, власне, фліпати ми будемо саме ен еф ті-шки, які будуть появлятись у цих квестах. Окей, перейдімо на сам сайт OpenSea в закладку Rewards. І, в принципі, тут бачимо, що нові квести появляться за двадцять дві години. Отже, самі квести, як появляються, то дуже часто ен еф ті-шки ростуть в ціні через те, що люди починають виконувати самі квести, не купляючи ен еф ті раді тримання цієї ен еф ті, а просто щоб виконати квест. І другим важливим чинником є те, що ен еф ті в більшості купляються в Бейзі, бо там низькі комісії і, в принципі, немає Collector's Fee. Отже, я вибрав пари, пару колекцій, які можна буде пофліпати, або просто навіть зараз глянути на їх зміну цін. Як бачите, флор на цю колекцію є досить низький зараз, бо це вихідні, а на вихідні, власне, немає нових квестів, і, в принципі, ціна впала. Але, як тут бачимо, першого числа ціна досить сильно виросла, а якраз від першого серпня до кінця тижня були популярні геймінгові ен еф ті, тому, ну, бо самі квести були на геймінгові ен еф ті, тому і ціна виросла якраз. А як глянемо ще семидневний графік, то бачимо, власне, що посередині тижня ціна росла, а зараз вона якраз впала, бо, ну, немає активності на колекції. Якщо глянемо на якусь іншу колекцію, то в принципі бачимо те саме, що на вихідних немає квестів, тобто ціна флур падає, а так він був вищий майже в два рази. І для прикладу візьмемо найбільш популярну колекцію Dex Terminal. Вона наразі коштує чотирнадцять доларів, а з того, що я пам'ятаю, пару днів тому вона коштувала сімнадцять-вісімнадцять. Тобто, бачите, якщо ціна вернеться, то навіть з цієї ціни можна верну, ну, десять-двадцять процентів собі спокійно мати. Власне, як тут і видно. Ще для прикладу покажу одну колекцію, яка виросла найбільше, в майже дві тисячі процентів. Тут, власне, нікому не була потрібна, а як тільки появились квести, то вона зразу виросла до п'ятнадцяти там з чимось доларів.
І підсумовуючи, хотів би сказати, що в мене є два тейки, власне. Перший — це те, що ціна на N F T, які використовуються в квестах, падає на вихідні, бо мала активність на самих колекціях. А друге — це те, що коли появляються, власне, квести на е, купівлю цих N F T, то ціна теж росте. Найкраще поєднувати ці два тейки в понеділок, тому що на вихідних немає квестів і появляються нові, власне, в понеділок. Можна купити якусь рандомну колекцію перед тим, як появились квести, але найбільш безпечним способом буде купівля N F T, власне, після того, як появився новий квест. На цьому моменті відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд, обов'язково підписуйтесь і ставте лайк. Якщо маєте питання до проекту або до інших, які хочете побачити на огляді, пишіть в коментарі. Також в описі ви знайдете посилання на мій телеграм-канал. Переходьте туди і підписуйтесь. Я буду там писати всі актуальні апдейти про цей проект і не тільки. Дякую за перегляд і до скорої зустрічі!